Вітання усім, хто долучився до прямого ефіру у ці хвилини. Зараз буде важлива частина нашої програми, тому що в нас в студії особливий гість, і його візит пов'язаний з тим, що міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко призначив цю людину радником з питань ветеранської політики. І ним став Герой України, ветеран Національної гвардії Дмитро Фінашин. Він зараз з нами в студії. Дмитре, сказати, що ми раді вас бачити, це нічого не сказати. Додам ще ваш позивний «Фін». Відкрию невеликий секрет, про який знає Костя. Ми познайомились 2 роки тому, і коли вчора я дізналась про ваше призначення, я раділа разом з вами. Я ще кілька слів про вас. Ви Герой України, ви отримали орден «Золота зірка». Не просто так. Якщо ви не знаєте Дмитра, обов'язково подивіться «Незламні». І взагалі інформації про Дмитра дуже багато. Дмитро Фінашин – це та людина, яка долучилася до повномасштабної війни ще з перших днів. Отримав важке, важке складне поранення. 2 дні перебував в надлюдських умовах, втратив руку і вижив. Пане Дмитре, я сподіваюся, що ця історія обов'язково увійде в якусь книгу, яка буде описувати ваші подвиги. Ви людина, яка не на словах знає, що таке війна, що таке поранення, що таке реабілітація. Вас поважають ветерани. І от зараз у вас нова сторінка вашої історії. З чого розпочнете? Які вже собі намітили плани на найближчий період? І як зреагували на це призначення?
Ну, перш за все, дякую за привітання. Дуже радий бачити вас знову наживо і бути в цій студії знову. Насправді для мене дуже велика честь, і мені дуже приємно, що міністр поставився з такою довірою до моєї персони. Ну, для мене це дійсно неочікувано. Мені дуже приємно, що команда міністерства прийняла мене в свої лави, що я тепер разом з ними можу працювати на благо всіх ветеранів, на благо бійців, таких як я, тому що я розумію цю важливість. Для мене особисто це величезний плюс, що я пройшов той весь шлях. З 15-го року я служив, пройшов шлях від солдата зараз до лейтенанта вже. І чудово розумію всі ті складності, всі ті перепони, які є на шляху бійця. Я бачив війну такою, яка вона є, так само, як бачили це вони і бачать зараз. Я відчував на власній шкірі, що таке поранення, як це відбувається взагалі, що таке реабілітація, і як ти взагалі не можеш зрозуміти, що буде в майбутньому, що буде в найближчий час після того, як в тебе вже є ампутація, що буде потім, ти ніколи про це не задумався. І цей весь досвід, я впевнений, допоможе мені більш якісно працювати і тримати контакт саме з хлопцями, з дівчатами, з бійцями, які захищали і або отримали поранення, або ні, або вже по іншим причинам стали ветеранами.
Так, друзі, важлива інформація від повітряних сил.
Та ми чули.
Загроза застосування балістики з Курська. Не ігноруйте сигнал повітряних тривог. Звертаються до нас з вами повітряні сили. І щойно почали лунати сигнали повітряних тривог в столиці. Пане Дмитре, <clears throat> ще раз так підкреслю, ви пройшли дуже важкий і складний шлях. Попереду дуже багато невизначеності. Скажіть, будь ласка, ось те, про що казала Олена, чи ви вже встигли взагалі, ну, накидати перший план? Так, ось цим я буду займатися в першу чергу. Так, ось це може почекати.
Першочергова задача поставлена мені.
Перепрошую, швидкісна ціль на Чернігівщині. Друзі, зважайте, будь ласка. Перепрошую.
Так, це важливіше насправді. Першочергова задача для мене – це комунікація. Тобто це те, що я можу налагодити по принципу рівний рівному. Я прийду і поспілкуюся з пораненим, він зрозуміє мене, він побачить мене і зможе мені відкритися і дійсно поділитися своєю проблемою. І оце є для мене дуже важливою задачею. Загалом плани. Та плани такі, щоб добитися <clears throat> максимального контакту, максимальної синхронізації ветеран-міністерства. Тому що зараз це той розвиток, той напрямок, який поки що формується. Тому що попередні роки це відбувалося не на достатньому рівні, на жаль, і зараз кількість ветеранів значно збільшилася, тому ми мусимо стикатися з цими викликами, з цими об'ємами. І відповідно ми будемо максимально намагатись працювати і будувати оцю ветеранську політику в тандемі з ветераном, щоб вона не була відірваною від реальності, а була саме такою, яка вона є. Десь так.
Те, що ви говорите, насправді, це дуже важливо, тому що коли я спілкуюся з незламними героями, дуже важливо, щоб кожен, хто повертається в цивільне життя, відчув себе корисним і потрібним тут. І якщо буде такий приклад, як ви, людям буде легше. Якщо подивитися в цілому на Міністерство внутрішніх справ, ми же зараз можемо говорити і про гвардійців, і про поліцейських, і про прикордонників, які так само зараз на фронті. Тут дуже важливо зрозуміти, як це відомство МВС буде вибудовувати ось цю політику. Міністерство – ветерани. І адаптація до цивільного життя. Це насправді велика проблема, тому що ветерани інколи не бачать себе тут і прагнуть повернутися до своїх побратимів, посестер, тому що там комфортніше, там зрозуміліше, там кожен свій, не чужак, а в цивільному житті абсолютно інакше. Що з цим робити?
Це абсолютно правда те, що ви сказали. Я на власному досвіді пройшов цей шлях. Я був звільнений з військової служби. Я був цивільним, потім працював певний час в міністерстві, і я зрозумів, що не можу знайти собі місце. От, це дуже складно, тому що ти вже не можеш виконувати свої бойові обов'язки, але тим не менш ти все одно знаходишся ніби не в своїй тарілці. І от тут дуже важливо почати не замикатися в собі, не замикатися в себе вдома, не ізолюватися від суспільства, а навпаки <clears throat> шукати в собі сили для того, щоб рухатися вперед. Для міністерства цей виклик полягає в тому, щоб дати можливість людині, можливо, перекваліфікуватися, можливо, підвищити вже наявний свій рівень освіти. Це, ну, звісно, в першу чергу лікування, реабілітація, потім допомога в протезуванні. Це покращення ситуації із, можливо, ментальним здоров'ям, якщо потрібно. Тобто, насправді, це максимально широкий спектр усіх заходів, які потрібно вжити, і потрібно вживати в комунікації з іншими міністерствами також, тому що, ну, звісно, ветерани в нас є, але більша їх кількість буде зі Збройних сил. І ми не можемо розвиватися однією течією, а інші міністерства, щоб йшли іншою. Ні. Ми повинні синхронізуватися, щоб в нас було ідентичне законодавство, щоб не було такого, що поліцейський ветеран поранений не може скористатися тією чи іншою послугою, тому що юридично не передбачалося, що вони будуть воювати. Тобто
Я певна, що в тебе є питання, я лише єдине додам. Ваш приклад особисто мене дуже надихає, і я певна, що наших глядачів, аудиторію, військових ветеранів, ваші родини так само буде надихати. Це свідчення того, що ветеранів чекають тут у цивільному житті, що від них ніхто не відмовляється, що вони так само громадяни цього суспільства, які наближають щоденну нашу перемогу і заслуговують на повагу в суспільстві, і щоб не дивилися на ветеранів, які отримали поранення, які втратили кінцівки, як на щось, на якусь диковинку. Ні, шановні, ні. Це ті люди, які віддали найдорожче – своє здоров'я, а хтось – життя. Тому, будь ласка, я особисто дуже радію. Я хочу, щоб таких прикладів було якомога більше.
А вже ж, друзі, знов я змушений перервати нашу розмову. Львів в укриття закликають повітряні сили Збройних сил України. Також була зафіксована швидкісна ціль на Рівненщині. Власне, відображення ось цих рухів ви вже бачите на мапі повітряних тривог. Зараз червона вся Західна Україна. Тож зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Пане Дмитре, окрема категорія – це члени сімей Героїв, які, я хочу бути впевненим, допомагають, які стоять поруч тоді, коли це потрібно, так, перш за все, героям. Скажіть, будь ласка, ось специфіка роботи з ними. Чи ви вже думали з приводу ось цього? І тут питання, так, яке можливо, так, є, чи потребують вони абсолютно такої ж допомоги на тому ж самому рівні, як і ветеран?
Ну, взагалі, <clears throat> не можна розмежовувати ветерана і його сім'ю. Це єдиний організм, який існував, можливо, ще до того, як боєць став саме до захисту України. Цей організм, який існує <clears throat> зараз, який продовжує існувати і без якого боєць вже буде почувати себе зовсім інакше. Тому абсолютно згоден з тим, і це насправді здійснюється. Допомога здійснюється не лише бійцям, а й членам їх сімей. Тобто <clears throat> допомагають як ментально, так вирішують інші потреби, можливо, там соціально-побутові якісь. Так само діти. Всі вони забезпечені допомогою, і вони повинні отримувати насправді такий же високий рівень допомоги, як і ветеран. Тому що, ну, якщо в сім'ї у ветерана можуть бути якісь негаразди, то він буде себе так само почувати недобре.
Дмитре, ще один великий виклик, який стоїть перед українським суспільством, це адаптивність, це інклюзивність, це те, чого бракує. На щастя, ви можете пересуватися на своїх ногах. Ви втратили кінцівку, але ви ходите. Ми розуміємо, що є ветерани, які мають абсолютно різні ампутації, які мають абсолютно різні травми. І це біда. Я інколи сама тестую ті пандуси, які є в наших містах і населених пунктах. Ними часом здорова людина не може підійнятися, тому що вони надто круті, вони незручні. Чи це буде ваша компетенція? Чи зможете ви тут щось робити, забігаючи наперед, говорячи про вашу діяльність?
Ну, це надзвичайно важливе і болюче питання. Це також буде частиною моєї діяльності, хоча менш, ну, трохи меншою мірою, можливо. Ми, міністерство, максимально намагаємося покращувати інклюзивність всіх приміщень, які є. Але треба розуміти, що це надзвичайно великий виклик, тому що всі ці приміщення будувалися колись раніше і не враховувалися ці всі норми, не враховувалися потреби осіб, які мають там обмежені можливості. І, відповідно, це надзвичайно важко зробити по всій країні. Ну, але і левова частка – це сприйняття суспільства. Суспільство повинно розуміти, що їх оточують також і люди, які мають обмежені можливості, які не можуть, наприклад, передвигатися ногами, а там передвигаються на кріслі колісному. Представники бізнесу або громади, які тут і зараз будують собі якесь підприємство, ну, будь ласка, закладіть відразу, прорахуйте і продумайте ці моменти, щоб потім могли забезпечити осіб.
Якщо зараз нас дивляться, наприклад, представники бізнесу, перед тим, як робити пандус де-інде, сядьте на крісло колісне і проїдьте. Не робіть його заради того, щоб воно просто було, поставити собі позначку, ми це зробили. Ні, протестуйте його самостійно. Чи зможете ви комфортно проїхати? Якщо вам це не вдасться, то повірте, людині, яка втратила кінцівки, це теж буде непросто. Тому це теж важливий момент. І ще про психологічну компоненту. Без неї ми теж ніяк не обійдемося. Ви говорили про те, що потрібна підтримка як ветеранам, так і їхнім родинам. Психологічна підтримка з боку Міністерства внутрішніх справ. Як, наприклад, поліцейському, гвардійцю, який є ветераном, отримати таку підтримку. І ви ж самі розумієте, не всі готові сказати, мені потрібен психолог.
Це, мабуть, найскладніший етап, що ти сам далеко не завжди готовий про це зізнатися навіть перед самим собою. Тому що, на жаль, з часом закладалися ці наративи, що ти боєць, не кажучи, що ти просто чоловік, а ти ж воїн, ти повинен мужньо переносити всі труднощі, все, що сталося з тобою, ти повинен витримати. Але це не завжди так. І суспільство повинно бути готове до того, щоб, по-перше, допомагати самому собі, не обов'язково військовим. Всі. Зараз велика кількість людей потребують допомоги. Але самодіагностувати це дуже важко. Дуже важко признатися собі в тому, що дійсно я потребую якоїсь допомоги. Тому потрібно просто не соромитися, в цьому немає нічого поганого. І якщо ти розумієш, що десь ти сам вже не стягуєш, не справляєшся, то, будь ласка, звернися до фахівців. Ти знаєш, де вони знаходяться в міністерстві, в будь-якому міністерстві вони є. Просто потрібно звертатися.
Пане Дмитре, ми сьогодні в рамках розмови з психологинею так почасти казали про професійне певне вигорання. Я до чого веду? Ви сьогодні сказали фразу «я буду їздити і зустрічатись з ветеранами». Ну, ми ж розуміємо, що ви один, ветеранів дуже багато. Чи готові ви до ось такого навантаження і відповідно, чи якось можете себе убезпечити від вигорання на такій, ну м'яко кажучи, надважливій посаді? Це ж це колосальні обсяги роботи, колосальні.
Ну, звісно, абсолютно згоден. З кожним приїхати познайомитися дуже важко. Для цього плануються створюватися спільноти, ті чи інші, де будуть об'єднуватися ветерани, спільноти, де А також із проєктів це простір для ветерана. Простір, в якому ти можеш прийти, поспілкуватися зі своїми однодумцями, поділитися зі своїми друзями вже новими, своїми проблемами, своїми переживаннями або навпаки своїм успіхом. І оці, наприклад, проблеми ти можеш передати вже, грубо кажучи, мені, або мені безпосередньо, якщо я сподіваюся, що ми будемо зі всіма на контакті. І ця проблема вже піде десь в сторону вирішення, вона буде вирішуватися. Ну, тобто, звісно, одна людина не може зробити все, тому потрібно єднатися. <clears throat> Одному дуже важко витримати якісь труднощі, тому потрібно єднатися, і коли ви гуртом, то вас вже важко зламати.
У вас вже є команда? Ну таке, знаєте, ну, хоча б для першого етапу.
Вона буде Перший етап розпочався вчора.
Ти, ти і ти.
<laughs> Відповідно, команда буде формуватися.
Зрозуміло.
Вже є команда в міністерстві з осіб, які поранені. Вони працюють в департаментах. Так само плануються і в подальшому набиратися, працевлаштовуватися бійці, ветерани, тому що це люди, які, як ніхто, знають, що потрібно, і яких будуть слухати, які можуть сприйняти нормальну інформацію і донести її вищому командуванню, керівництву, і вже безпосередньо тоді вирішувати цю систему.
Я щиро зичу успіху, і я бажаю вам, щоб той шлях, на який ви зараз ступаєте, він буде непростий, і ви це розумієте, але він так потрібний. Зважаючи на ваш досвід, і ви про це неодноразово сказали, я певна, що ви впораєтесь. Вам сил. А глядачам, які ще не знають Дмитра так близько, обов'язково ознайомтесь з його історією. Вона вражає. Дмитро дійсно незламний герой. І я неймовірно пишаюся цим знайомством. Я щиро радію новій сторінці у вашому житті. Наснаги вам. І всі, хто зараз нас дивиться, раптом виникають питання, я маю на увазі представників Міністерства внутрішніх справ, які зараз стали ветеранами, ви тепер знаєте, у вас є однодумець, з яким ви будете на одній хвилі. Пане Дмитре, хай все вдається. Якщо ви хочете щось сказати нашій аудиторії, ви маєте таку нагоду.
Хотів би додати щодо допомоги сім'ям загиблих, поранених службовців, і не тільки Міністерства внутрішніх справ. У нас є ліцеї, безпекові ліцеї МВС, куди можуть вступити діти на абсолютно безоплатній основі. Вони навчаються, там харчуються, і потім в подальшому можуть вступити до Академії внутрішніх справ і вже отримати свою професію фахову. Тобто це як один із кроків важливих також. І зауважу, що не тільки представників МВС, тобто туди можуть звертатися сім'ї всіх інших. А загально для бійців, для моїх товаришів, для всіх дотичних. Хочу побажати дійсно соціалізуватись, єднатися і виходити в цей світ, нести свої історії, ділитися своїм досвідом, тому що він Це важкий досвід, і він просто не має права бути втраченим. Він має бути проаналізований, вивчений і впроваджений у подальшу політику.
Пане Дмитре.
Якщо у вас будуть такі герої, ви знаєте, куди їх відправляти. Ми з радістю їх чекаємо і обов'язково закарбуємо їхню історію для нащадків. Пане Дмитре,
Та і ми, у свою чергу, бажаємо вам наснаги у вашій надважливій роботі. Дуже дякую, пане Дмитре.
Дякую.
раді були бачити.
Дмитро Фінашин, Герой України, учасник російсько-української війни, радник міністра внутрішніх справ України.